Доброго дня, глядачі мого каналу Сад Вінничини. Сьогодні двадцять четверте листопада двадцять четвертого року. Сьогодні такий зимній день. Сніжок трошки на землі є, притрусив. Я в своєму відео раніше показував сорт груші ямпільської, умовної названо було. А це вже ці грушки достигли зараз. Вже часть з них пороздавав знайомих, їх небагато було. А часть лишилася собі, вже більші позабирали, а це вже такі лишилися. Такий в неї відтінок зробився жовтенький, як лімон. Де в яких буває навіть з такою чуть-чуть червоненькою такою відтінком, чуть-чуть розовенький, а так в основному вони жовті всі. Отакі груші. Гарна груша. Саме якраз зараз починає, починає тільки достигати, тільки достигати. Хотів їх старувати, подивимося. Хоч вона що тут, що вона буде важити. Хоча це ще невеликі екземпляри, більші вже віддав або брали там його, повибирали, хоч і краще, але все одно маємо сьо двісті п'ятдесят сім грам. Ну, загрузка, загрузка була груші дуже велика. двісті дев'яносто сім. Вона може і більше бути, але цього року дуже була загрузка велика. двісті дев'яносто, двісті вісімдесят сім, двісті сорок, двісті шістдесят, ну так приблизно двісті шістдесят триста грам. Під триста грам отакі вони, такі груші. Умовної ямпільська. Такий сорт груші. Зараз я розріжу її. Вона тільки починає спіти, починає. Ось така м'якоть її. Отака. По соку. Бачите, сік вже є. Починає текти. Ну така зараз, якщо на смак. Ну, солодка. Кислоти взагалі нема. Прому.
Така хрустка трошки. Нема у них ніяких камінчиків, як то говорять, нема нічого. Така щось похоже до літніх сортів, літніх осінніх. Хороший смак такий. Смачна вона. Трошки вкус віддає, нібито як то лімонки було літньої. Десь такого. Як перші ті грушки, ще літня лімонка, такий трошки вкус їй віддає. Такий інтересний смак, ну це на любителя. Такий непоганий можна смак сказати. Ось така груша. Зараз на цю пору, коли вже починає холодно, то непогано навіть могла бути на продажі, на ринку. Вона могла продаватися. А так вже всі садові роботи йдуть до кінця. Виноград ми тут вкрили. Хотів показати ще. Це буде нова ділянка винограду, тут ще мають бути стояти шпалери, але поки вони часть вкрили, часть ще їх приложили. Там вкритий, тут ще має скільки пригорнеться снігом, а потім ще чимось прикриємо я. Поки землею не прикривав його. Отак, отака. Отака річ. Дякую, що ви на моєму каналі. Кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки. І все буде Україна.